Виконали під замовлення писану ікону для монастиря Кіпріана та Юстинії. Масляні фарби, півтора місяці роботи, максимальна деталізація, список взятий з грецького, з грецької ікони, з монастиря Кіпріана і Юстинії. А, максимальна, повторюсь, деталізація, дуже чітко промальовані всі деталі. Ну, респект майстру. Ми співпрацюємо з даним майстром вже дуже довго років. Хто хоче для себе зробити замовлення, виконується. Яка це дошка, Галь, використовується?
Липова дошка, дубові шпонки.
Липова дошка, дубові шпонки використані, нанесений левкас і масляні фарби. Дуже ефектно виглядає. Відправляється в монастир в Чернівецьку область, буде вкладена в кіот. Отака, отака вийшла робота. Сайт «Іконна лавка», великий вибір ікон, не тільки писаних, а й на дереві, срібло, бурштин, багато дуже різних технік виконання. Один із найбільших сайтів з іконами – це саме «Іконна лавка». Переходьте на наш сайт, переглядайте, обирайте, будуть питання, запитуйте. Ми можемо виконати, відправити, але дуже велика кількість є в наявності.